Війна повертає українське суспільство до традиційного гендерного порядку, до традиційного уявлення про ролі чоловіка і жінки в родині або суспільстві. Аби цьому протистояти, треба говорити, звичайно, голосно, багато, але в той же час і конструктивно. Привіт! Мене звати Ксенія Букшина, і я тут для того, щоб говорити про проблеми жінок у цій війні. Я займаюся вивченням соціальних проблем та адвокую їхнє вирішення. І разом з колегами з аналітичного центру Constructive Institute ми вже декілька років вивчаємо гендерний порядок і проблеми із ним пов'язані. А нещодавно провели медійне дослідження. Вивчали висвітлення ролі жінок у цій війні і разом з експертками розробили низку рекомендацій та порад для журналістів і журналісток. Тож сьогодні про них і поговоримо. Ще до повномасштабного вторгнення наша країна досягла значних успіхів у досягненні гендерної рівності. Було прийнято прогресивне законодавство, а громадянське суспільство усвідомило проблему домашнього насильства, почало про неї говорити і діяти. Результат – ми побачили більше звернень до поліції, відкриття шелтерів для допомоги постраждалих та спеціальних програм із реабілітації. А квотування в національний та локальний парламенти призвело до того, що ми побачили більше жінок-депутаток і, як результат, більше гендерно чутливих рішень. Проте війна несе нашій країні дуже багато загроз, навіть попри ратифікацію Стамбульської конвенції та набуття Україною статусу країни-члена кандидата Є С. Більше семи мільйонів людей покинули країну. Така ж кількість переміщені в її середині. В основному це жінки і діти. Жінки також сьогодні перенавантажені доглядовою працею, так званою третьою зміною, гуманітарними справами. А проблеми домашнього сексуального насильства нікуди не поділися. Натомість стали більше табуюватися в медіа і здаватися чимось не на часі. Сьогодні ми бачимо все менше і менше експерток в медіа. Жінки постають в образі постраждалих скоріше, ніж в образі лідерок, незалежних акторок та діячок. Згідно нашого аналізу, в інформаційному просторі недостатня кількість активних умиротворень жінок і взагалі недостатньо інформації про силу і масштаб жіночого лідерства. Звичайно, ми з вами бачимо спікерок від силових відомств, які коментують військові дії, але якщо розглянути картину більш широко, то згадування жінок, коментування від жінок в контексті прийняття рішень або впливу на прийняття рішень ми бачимо набагато менше, ніж чоловіків. З початку повномасштабного вторгнення в медіа різко поглибився гендерний дисбаланс.
Пріоритет сьогодні надається чоловікам, а коментарів, згадок та оцінок від жінок ми чуємо і бачимо набагато рідше. Більшість експертних коментарів жінок подано на спеціалізованих ресурсах, де вони не отримують достатньої кількості розголосу. Запрошувати жінок-експерток в медіа – це не тільки питання гендерної рівності та балансу, це ще питання забезпечення їхньої видимості та привернення уваги до важливих проблем. В інформаційному просторі про жінок сьогодні говорять в основному як про постраждалих. І це цілком логічно, тому що жінки першими відчувають на себе тягар війни, мають від неї рятуватися, про це важливо говорити. Але також важливо дотримуватися балансу і зображати жінок в ролі лідерок і незалежних акторок. До прикладу, про жінок, що виїхали з країни, в основному говорять як про постраждалих, перелічуючи проблеми, з якими вони стикаються за кордоном. При цьому ті ж самі жінки організують різні ініціативи для допомоги своєї країни. Наприклад, акторка і громадська діячка Даша Малахова створила ініціативу «Марш матерів» для того, щоб привернути увагу світової спільноти до проблем безпеки жінок і їхніх дітей в Україні. Сьогодні, на превелику радість, зростає кількість матеріалів про жінок на фронті, про жінок-військовослужбовиць. І ще більше тішить, що ці матеріали все менше містять оціночні судження, сексизм та лукізм. Водночас ці матеріали роблять акцент саме на подвигу і на геройстві жінок, а не на їхньому професіоналізмі. Ми бачимо і чуємо історії солдаток, медикинь, але не дуже багато знаємо про жінок у військовому керівництві. Тому дуже важливо робити акцент саме на професійності жінок, а не тільки на геройстві, на здатності стратегічно мислити та приймати рішення. Найбільшу перевагу в інформаційному просторі сьогодні мають волонтерки, військовослужбовиці, громадські діячки. Проте є окремі групи жінок, які, на жаль, з'явилися через цю війну. Це дружини і матері загиблих воїнів. Вони також мають право отримати голос, говорити про свої проблеми, ділитися своїм досвідом для того, щоб підтримати себе і інших жінок, що опинилися в такій самій ситуації. Сьогодні також мало говорять про проблеми жінок-матерів. Часто мати залишається єдиним дорослим в житті дитини і з урахуванням складнощів офлайн-освіти має взяти на себе ще одну роль – вчити. До цього додається так звана третя зміна – доглядати, прибирати, готувати. І про ці ролі жінки часто ми не говоримо. Тож висновок – не узагальнювати проблеми жінок, шукати в кожній аудиторії свої болі і говорити про них конструктивно. Судячи з повідомлень в інфопросторі, відбудовувати країну будуть чоловіки за планами чоловіків.
Ми майже не бачимо і не чуємо коментарів від жінок-експерток щодо відбудови. Також в матеріалах не вистачає інформації про гендерно чутливий підхід у відбудові та потреби вразливих груп жінок, зокрема жінок-ветеранок, жінок з інвалідністю, жінок-матерів. Тому дуже важливо як акцентувати увагу на жіночому лідерстві у відбудові, так і говорити про гендерно чутливий підхід. Нами виявлено узагальнення проблем жінок, а також іноді однобічне їхнє висвітлення. До прикладу, серед проблем військовослужбовиць, які висвітлюються, в основному йдеться про форму. Проте є дуже багато різних інших викликів, з якими стикаються жінки в армії. Це і непристосованість армії до них, і нестача медичної допомоги, і дискримінація, яка, на думку експерток, нікуди не поділася з двадцять четвертого лютого, а могла тільки поглибитися. Важливо розповідати про жіночі громадські організації. Частина із них виникла до повномасштабного вторгнення, частина з'явилася вже після двадцять четвертого лютого. Саме ці організації цільово працюють з людьми, яким потрібна допомога, і з родинами військовослужбовців, і з цивільним населенням, і з військовими. Тому дуже важливо про них говорити і наводити приклад для інших. В інформаційному просторі сьогодні недостатньо висвітлена тема небезпеки, що несе війна для жінок, зокрема домашнє насильство. Нами виявлена в декілька разів менша кількість матеріалів за цей рік порівняно з минулим щодо домашнього насильства. Це не значить, що насильство зникло. Навпаки, збройні конфлікти тільки загострюють ситуацію. Це значить, що ми стали про нього менше говорити. Тому важливо не припиняти звертати увагу на такі важливі соціальні теми. Експертки нашого дослідження радять редакціям розробити власні гендерно чутливі редакційні політики. Почати можна з фемінітивів, з відмови від сексизму, лукізму і оціночних суджень, а також запровадити гендерні квоти та правила розповіді про складні теми в вашій редакції. Попри всі складнощі і виклики, експертки нашого дослідження виокремили певні можливості, які несе гендерній рівності війна, і кажуть, що за вдалого їх використання можна вирішити багато проблем і прискорити дуже багато рішень. Найсуттєвіше, на думку експерток, в чому може допомогти війна, це реконструювати гендерні стереотипи. В країні, в якій жінки боронять державу і воюють, а чоловіки звикають займатися хатньою роботою, дуже важко буде повернутися до традиційних гендерних ролей захисників та берегинь. Ще одне вікно можливостей лежить в площині жіночого лідерства. Жінки в цій війні показали неабиякі організаційні здібності, витривалість та готовність працювати на перемогу. Тому в майбутньому, експертки сподіваються, ми побачимо більше активних жінок у соціальній сфері, у політичній та бізнес-сферах. Також, на думку експерток, зараз існує вікно для зменшення толерантності до насильства. Адже вся країна пережила страшні жахи і тепер може виробити певне щеплення від насильства і закарбувати це надовго.